Івано-Франківськ потребує плану як генерального, так і історико-архітектурного. Перший без другого неможливий, пояснюють у міському відділі охорони культурної спадщини. Останній історико-архітектурний опорний план Івано-Франківська був створений у 98-му році. За понад десятиліття інфраструктура міста змінилася, тому постала потреба якомога швидше створити новий. Адже до нього необхідно звертатися щоразу з питань забудови центральної частини міста, реконструкції її транспортної та комунальної систем тощо.
Суть цього плану полягає в тому, що він регламентує, тобто приводить у відповідність до законодавства і до норм поведінки в історичному середовищі, він приводить до норм, скажімо, суміжні галузі, будівельну, комунальну. Тобто виробляється і цим планом затверджується певний норма режиму поведінки з традиційним середовищем.
Історико-архітектурний опорний план – це своєрідна конституція міста. Вона формує поведінку не лише забудовників, але й усіх мешканців міста та його гостей. Аби створити такий документ, потрібно чимало часу. До прикладу, у сусідньому Львові історико-архітектурний план остаточно сформували лише минулого року. Фахівців, які їх створюють в Україні, небагато, буквально 2-3 науково-дослідні проектні установи. Тож вартуватиме він також чимало – близько 400 тисяч гривень.
Приблизно в таких самих межах, може там на якихось 100 тисяч менше, історико-архітектурно-опорні плани були. От Дрогобича, Стрия, Коломия зробила таке діло. Тобто там, при тому, що, скажімо, в Коломиї існує, ну там 30 пам'яток місцевого значення, мабуть, а в нас 600. І потім вони в нас складаються в ансамблі завершені, які, от, щоб не зруйнувалися, треба комплексно розглядати.
З огляду на туристичний потенціал пам'ятки архітектури, стверджує Ігор Панчишин, це найкращий ресурс міста. Та усвідомлення цього прийшло нещодавно, тому накопичені за багато років проблеми починають вирішувати лише зараз.